Всім привіт! Сьогодні готуємо ніжну ароматну грушеву галету. Простий рецепт, який підкорює з першого шматочка. І для цього нам необхідно борошно, сіль, цукор і вершкове масло. З'єднуємо всі інгредієнти і перетираємо до стану крихти. І додаємо поступово в декілька етапів холодну водичку. Тісто в нас готове, м'якеньке, піддатливе, і на цьому етапі ми відправляємо його в холодильник на 20 хвилин відпочити. А тим часом ми з вами підготуємо наші груші. Їх треба нарізати невеличкими дольками, приблизно сантиметр, може трошки менше, і будемо їх карамелізувати. Як на мене, так смачніше. Для цього беремо сковорідку, викладаємо туди масло, посипаємо цукор і викладаємо наші груші. Карамелізуємо ніжні груші, а ще для більшої гармонії смаку по бажанню можна додати трішки кориці. Груші наші приготувалися, викладаємо на тарілочку, аби дати їм охолонути. Повертаємось до нашого з вами тіста. На поверхню посипаємо трішки борошна і вимішуємо зовсім трохи наше тісто. Його треба розкатати товщиною в 1 см круглої форми. І вже потім за допомогою скалки перекладаємо його на пергамент для випічки. На дно тіста ми посипаємо трошки крохмалю і викладаємо нашу з вами карамелізовану грушу. Ось так ми з вами защемили бока нашої галети і тепер змащуємо яйцем. Ось вона, щойно з духовки, рум'яна, запашна, гаряченька. Саме такою вийшла наша грушева галета.
Зараз ми вами спробуємо цю нашу грушову галету, яку я готувала сьогодні перший раз. Хочу сказати зразу, що соковита і дуже ароматна. Я вам просто рекомендую. Вона така смачна. Приготуйте, я впевнена, вам дуже сподобається. Ну, дуже смачна. Грушка так добре відчувається. І треба саме в такому виконанні, як я грушу приготувала, і ви так приготуйте. Дуже смачна.